Я тебе знаю, ну так, ну не дуже давно. Ну, роки два вже знаю, думаю. Так. Ти є дуже хороша людина. Подружилися. Ну, я думаю, що так завдяки Яринці ми ще всі зблизились компанією. Тобі стало 18. Але то ще тобі нічого не дасть. Чесне слово, я по собі знаю. Бо мама завжди є мама. Поки вженишся, тоді буде все добре.
Чуєш? Буде все добре.
Головне здоров'я. А потім буде щастя. Я вже так не скажу, Макар.
Що навпаки було.
Діти танцюристи.
Ні, доця, щоб
Вчися, бери стипендію. Треба державу гроші всі забирати. Бо вони і так багаті, блін, всі. Головне тобі здоров'ячко. Все.
Щас. Щас.
Файно є, файно є.
Ура!
Може, ми стукаємося, ні?